Задивилась у осені очі, потонула у мареві снів, в тихім шепоті дивної ночі ти мене на дорозі зустрів. Посміхнувсь, дивним поглядом блиснув, і не встигла зловити той блиск, а вже й осінь багряним намистом позолотою кинула скрізь, розтрусила, що вже й не зібрати, шепіт листу вже нас зупиня. Осінь вже заглядає до хати, з вітерцем легко так підганя. Задивилась у осені очі. Ну, а ти задивився в мої. Чом же в ритмі осінньої ночі наші в вирій летять журавлі?